Новий проект телеканалу «Віта» «Я залишаюсь тут» про неймовірну трансформацію, як спортсмени-аматори Роман та Юрій стали у воєнний час конструкторами літальної армії. Ви побачите, як в маленькій майстерні створюються сотні F P V дронів.
Отак виглядає зібраний дрон.
Чому пілотування дронів справа не для слабодухих?
Поки що пальці всі на місці.
Навіть діти знають, як перемогти ворога.
Татові допомогти?
Дивіться про дрони, зроблені з любов'ю, про неймовірних людей, які діють заради перемоги, тільки на телеканалі «Віта».
Я Роман, я залишаюсь, тому що знаю, як робити дрони, і знаю, що вони допоможуть нам перемогти.
Моє ім'я Юрій, і я залишаюсь для того, щоб тестувати наші дрони, щоб забезпечити нашим хлопцям найбільшу готовність і якість.
Роман – збирач дронів. Народився і виріс у Вінниці в сім'ї інженерів. Пішов шляхом батьків. Закінчив В Н Т У за фахом радіотехніка. Наразі працює інженером-програмістом в одній з ай ті-компаній. Одружений, виховує трьох доньок. Займається бігом, велоспортом, плаванням. Фінішер ультрамарафонів та айронмен. Рік тому ініціював створення неофіційної некомерційної компанії Drones Production Collaboration. Переформатував спортивний напрямок спільноти No Boring Runners на волонтерський. Юрій – випробовувальник дронів. Народився на Вінниччині в Немирові. Закінчив кафедру програмного забезпечення автоматизованих систем В Н Т У. Працює в ай ті-сфері уже понад двадцять років. Одружений, має дві донечки п'яти та п'ятнадцяти років. Займається бігом, велоспортом, плаванням. Учасник ультрамарафонів. Фінішер Ironman. Учасник спортивної аматорської спільноти No Boring Runners. Співзасновник неофіційної некомерційної компанії Drones Production Collaboration. Вітаю, мене звати Олена Літвіцька, і я сьогодні познайомлю вас з людьми, які адаптувалися до нових реалій України і готові ділитися з нами, як вони вирішують різні проблеми. Вітаємо вас, Юрій та Романе. Взагалі наша нація сьогодні знає про дрони, напевно, більше, ніж будь-яка. Ми можемо розпізнавати за звуком, який саме безпілотник летить. Ми можемо розпізнавати там формати, що Mavic, що F P V, і ще й діти беруться складати. Знаю, що близько шестисот дронів ви вже за рік виготовили. Для того, щоб побачити візуально, я попросила чат джі пі ті створити мені цю картинку. Ось таку армію дронів ви створили вже.
Тут шістсот штук, так?
Тут шістсот штук, і вони летять отам вдаль.
Прикольно.
Так, коли всі одночасно це вражає, правда?
Масштаби неймовірні. Щодо пілотування, Юрій, вам доводиться брати в свої руки найбільш таку небезпечну сферу, напевно, тому що дрон шкода, якщо він десь поламається, щось знешкодиться. Як ви швидко навчилися пілотувати на тих дронах, які мали відсилати на фронт?
Головне, як Юра швидко вміє знаходити ці дрони <laughs> в високій траві.
На, на сьогоднішній день жодного втраченого дрона.
Клас, це гарний результат.
Два пілота і одне налаштування, і є певний момент і ризик, що дрон може забіндитись не на той пульт. І якщо в цей момент нажати тротл, а людина може якраз дрон поставити там чи знімати з польоту, то може вдарити трохи по пальцям. І тут є небезпека мати таку ж саму професійну травму, як у Теслі і столяра. <laughs> Мінус пальчик. Ну таке. Поки що пальці всі на місці. Насправді дрон досить живучий. Досить живучий, да. Дійсно, після падіння здебільшого можуть бути пошкоджені лопаті, і дуже рідко, коли щось там більш таке, навіть з висоти там умовних п'ятдесят метрів. Мі...
За, за весь час разочок, по-моєму, я бачив, що відломалася луч рами. Один, один раз.
Ну, да, да. Тож ми стараємося брати якісні деталі, і в таких умовах дрони досить живучі.
Тобто дуже рідко ламається.
Оце один з тих випадків, коли щось пішло не так. Є ідеї? Тобто ось чому важливо не одразу летіти, да? Тому що ми би зараз взлетіли би одразу, і це могло би потім призвести до падіння дрона. А так ми побачили проблему ще якби до взльоту, почули. Зараз Рома достає апаратуру і буде дивитися, що з ним не так.
Неудачно посадили його. Для цього і обльоти нас треба, щоб це виявляти такі недоліки.
Наскільки відрізняються е, за коштами е, ті ж самі пульти та окуляри? Якщо він буде неякісний, дрон погано полетить?
Та на сьогоднішній момент по обладнанню воно має певний такий свій золотий стандарт і використовується однаково, що тут для обльотів, що на фронті. Тут Ну, не можна сказати, що є якась така девіація. Все плюс-мінус нормально. А от якість запчастин саме для дрона, да, може коливатися. І тут треба дуже бути уважним, тому що одна неякісна деталь в дроні може просто зіпсувати весь дрон.
І підробні запчасті частково бувають, ну, і неякісні в плані того, що ти її навіть не встиг включити, а вона вже не працює, не робоча, вже прямо. Ми ж цього перевірити не можемо, вона упакована в, в упаковці, поки я її припаяю, поки це проходить там тиждень-два, вже немає навіть кому виставляти претензії. І це по-перше. По-друге, знову ж таки, специфіка закупок така, що я навіть не знаю, хто приніс мені в цей, от конкретну деталь. Таке теж буває, але це насправді невеличкий дуже відсоток. Ті самі обльоти дають можливість перевірити якість, і знову ж таки я ті самі там відеопередавачі перевіряю вже безпосередньо, кожен окремо підключаю і таким чином якість їхню перевіряю. Тому так, бувають неякісні запчастини, але це невисокий відсоток.
Я впевнена, що кожен з вас дав свою ціну, заплатив за те, щоб їх створити. Романе, що каже ваша сім'я, коли бачить, як ви заповнили свій кабінет деталями, різними пластиковими штуками, там постійний запах паяльника? Як вони реагують на це?
Насправді терпляче. Займає досить багато часу. І часто буває, що ну, потрібно відкласти якісь там, ну, не знаю, прогулянки з дитиною чи ще щось для того, щоб закрити там, наприклад, збірку якоїсь певної партії дронів, чи там, чи, ну, насправді, і не тільки дронів. Буває ж моменти, що військові дзвонять і кажуть, що от зараз ми хочемо попробувати от таке технічне рішення, чи можеш ти його втілити для того, щоб ми його протестували. І я починаю там читати, шукаю щось в інтернеті, збираю там дослідний зразок і відправляю їм. І от на ці, на ці речі уходить, ну, йде дуже багато часу, тому що ну, в момент, коли вони дзвонять, ти навіть не знаєш, про що вони говорять. І там, наприклад, через тиждень ти маєш віддати їм вже дослідний зразок, який вже буде робочим. Ну і це дослідження, сидиш, читаєш, відкладаєш. Ну і відповідно така сама реакція і, і сім'ї, тому що це відкладається, ну, умовно кажучи, особисте життя на паузі.
Кожному доводиться чимось жертвувати для того, щоб допомагати сьогодні країні.
Ну, наша жертва фактично не така велика, як в людей, які йдуть, які там.
Да, це точно.
Але кожен на своєму місці робить максимум.
Ну, напевно.
Стосовно Загальної ситуації би хотів би сказати, що спочатку ніхто ж не знав, наскільки, як це надовго. Вірилось, що можливо не так довго. І ми жили в режимі такого, ну, спринта, справді, виснаження суцільного. Так було у багатьох людей в моєму оточенні. З часом прийшло усвідомлення, що насправді це не спринт, це марафон, і його відповідним чином треба долати. Треба розкласти сили і зробити так, щоб ми мали мінімум втрат по ходу, але максимально, максимальний результат. І особисто в мене е, сім'я надає величезну підтримку і розуміння. І спочатку, насправді, у нас було мінімум часу для якогось власного життя, спілкування. Згодом ми прийшли до подібної схеми, що, ну, продовж робочого тижня ми працюємо, робота, волонтерство. Більша частина суботи – це теж волонтерство, виробництво. А неділю, там, окрім ранка, ранку, наприклад, бо ми в неділю часто саме займаємося обльотами. Неділю стараємося все ж таки віддати сім'ї, спілкування з дітьми, тому що час іде, і все ж таки це важливий аспект в житті. Для того, щоб самому залишатись в балансі і зберігати максимальну продуктивність, це важливий аспект. Тому, ну, от така, такий підхід.
А чи допускаєте ви свою сім'ю до укомплектування? Тому що я знаю, навіть вже деякі елементи насаджую, приєдную, там десь щось лаком підфарбовую. Вже у мене є такий досвід, бо мій коханий теж збирає дрони, пілотує. Е, власне, і Роман його навчив, і він став таким єдиним таким папа дронів, який створює цілу команду ще людей, які також породжують дрони.
Звичайно, за це, ну, коли збирається комплектація в мене вдома, то в мене так само і своїм дітям я віддаю, щоб вони якусь частину цієї роботи робили. Ну, тому що, по-перше, їм цікаво, по-друге, якась залученість в них, в них є, вони теж відчувають свою приналежність до цієї справи. Ну і в цілому, якби, і знову ж таки, для них це як, якийсь як досвід майбутній, що можна, та навіть не в цьому, а в тому, що можна просто покласти свою, свою працю для, для країни, умовно кажучи, виділити свій час як волонтерство.
Моторика працює ще й до того ж.
Це ж теж як елемент виховання.
Тато, тобі допомогти?
Припаяєш? Давай я тобі буду держати, ти будеш припаювати.
Трішки капнуло тут, тат.
Нічого, я заберу. Оп. Давай, от тут.
Наші діти будуть потужною нацією, коли підростуть, тому що дійсно справу, яку вони сьогодні виконують, це нереально.
Ну, приблизно так.
Яку еволюцію пройшли дрони разом з вами? Чим сьогодні варто їх доукомплектовувати? Якими нічними приладами бачення, чи, можливо, якимись там підводними, наземними? Що може бути таке інноваційне сьогодні в цій сфері?
По-перше, еф пі ві-дрони зараз, в принципі, офіційні вже предмети для поставки Через Міноборони, і там є справді ряд вимог, як мінімум плата ініціації, вуса за необхідності. Ось. Але справді дрон можна непогано докомплектувати, розвинути багатьма іншими речами, і ось у Романа є певний досвід.
Основна вимога – це камери не стільки нічні, скільки вони називаються сутінкові, чи день-ніч їх називають. Це камера, яка, в принципі, до так, таких значних сутінках ще дозволяє роздивитися певні елементи.
До прикладу, під час обльотів я собі в такій камері зробив обліт, посадив дрон, знімаю і просто жахом бачу, що насправді навколо темно, а там було, а там було як вдень.
Так.
Це імітація Б К. Зрозуміло, що хлопців це ціла окрема наука, саперна справа саме для дронів.
Потім важливо дивитися на потужність передавача відео. Насправді зараз основний для наших дронів це п'ять і вісім гігагерц, і майже, майже всі так літають. Але вже поступово починає зміщуватися, є вже і на, і на три і три, і ці п'ять і вісім з розширеним діапазоном до чотири і дев'ять гігагерца. Поступово вже починають ставити додаткову, додаткову плату. Це одноплатний комп'ютер, який вже там забезпечує до, до наведення дрона. Наприклад, ми вже ну, бачимо якийсь об'єкт, на ньому зафіксується, фіксується умовно приціл, і дрон вже продовжує летіти незалежно від РЕБ, від управління оператора, він вже продовжує летіти в той об'єкт, який оператор навів в момент цього. Це, ну, це типу якби наступний крок, і вже наступний крок, який вже, в принципі, навіть випробовується на фронті, це штучний інтелект, який вже донаводить дрон, ну, прямо без, без оператора. Тобто оператор, можливо, там може втручатися в його роботу, але основна, основну роботу вже виконує він сам.
Це наші новинки такі, немає ворогів наших таких установок?
І так, такі речі вже... Чому? Вони є і ворогів. Тут питає...
Воно йде досить паралельно, хтось в чомусь відстає, хтось когось випереджає, але це насправді йде така взаємообмін технологіями, тому що вони втрачають дрони, і наші військові мають можливість вивчити, ну, там їхню технологію, і так само навпаки.
Да. Ми ж повинні...
Війна працює саме так.
Ми ж повинні розуміти, що ми вийшли приблизно з однакового інженерного середовища. Ну, школа інженерів радянська, так. І тому уявити собі, що ми їх, ми їх набагато сильно переганяємо.
Рівень мотивації різний.
Але так, саме якраз в мотивації питання. Тому що якщо там, напевно, як ми чуємо з повідомлень, зганяють певні інститути, в яких люди, ну, змушені працювати так, то в нас все ж таки це як, як, як завжди якась махновщина.
Змушені.
Кожен береться за, за своє і щось робить. І горизонтальними зв'язками ми обмінюємося інформацією.
Держава не може так різко реагувати на якісь такі от е, нововведення, на нові технічні е, якісь такі штуки. І суспільство якраз тут може підставити своє плече. Це і відбувається. Відбувається неймовірно круто, тому що ми всередині цього процесу, ми бачимо, як це е, проходить. Е, і тут же ж мова не тільки про еф пі ві-дрони. Процес триває в багатьох напрямках. Є дуже багато цікавих технічних рішень. І оці горизонтальні зв'язки дозволяє, дозволяють спілкуватися між собою, ділитися інформацією, ділитися продуктами виробництва і, по суті, помножувати якість. І так, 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 так.
Вдосконалювати кожного разу ви отримуєте відгуки від військових.
Це відбувається кожного дня. А завдяки тому, що ми маємо ще й зв'язки безпосередньо з військовими, то ми теж такі, як нейрончики в цій великій такій мережі, е, зв'язуємося не тільки між собою, а ще й з військовими. У нас бувають такі ситуації, коли військові допомагають іншим військовим через нас.
Як розрослася ця велика сім'я людей, які створюють дрони?
Є, є таке. Ну, по-перше, по-перше, все, все впирається в можливості. І ну, якби основ, основна, основне ядро цього нашого колективу – це все ж таки айтівці, які мають можливості купувати комплектацію. І ми таким чином роз, роззосередили купівлю комплектації так, щоб не кожен, не кожен купляв велику кількість, щоб, для того, щоб змінімізувати мито на, на вході. Тому що ризики доставки.
Ну і ризики доставки також, і тут цілий комплекс заходів.
І таким чином кожен купує щось окремо.
Є можливість уструктурувати всі ці списки.
Ми так, ми так по, по маленьким, маленькими крихтами. Спершу ми почали збирати, як виходить. Кожен вчився паяти, ділилися, який кращий паяльник, який кращий припой, флюс. Ми, <laughs> да.
Спочатку дідусеві паяльники йшли в ход, а потім зараз вже всі круті сучасні.
Потім ми такі один одного критикували, що це, що це в тебе вийшло, якісь там, ну, неправильна пайка. В кінці кінців кожен старався дойти до якогось ідеалу. І зараз, ну, якби дійшли до того, що є частина людей, які збирають дрони, купують, збирають дрони до кінця.
І тільки віддають вже на обльот, на, ну, конфігурацію обльот. А є, є частина людей, які в нас просто, я збираю в себе комплектацію і віддаю там, допустим, той паяє силову частину, той паяє низьковольтну частину, для того, щоб це все в кінці приходить до мене, я конфігурую і вже ми обльотуємо. Це як дрон на кухні, правда? Прямо як кухня хрущовки по розміру. От тепер він вже точно зібраний. Отак виглядає зібраний дрон з навішаним всім. Коли він вже приходить хлопцям і вони ставлять на нього плати ініціації і решту, то тоді він вже стає, напевно, зброєю.
Але якщо говорити про фінанси, наскільки сьогодні це можливо реалізовувати?
Насправді за рік дрони дуже подешевшали.
Були такі певні моменти і всплески і ціни, а потім і падіння, але схоже, що китайський <laughs> пром зробив висновки. Можливо, десь в якості щось і просіло, але по кількості і, відповідно, по ціні стало краще.
Да, по, по ціні, і таким чином ми зараз вже переходимо з менших там семидюймових на восьмидюймові, через те, що і фронт потребує таких саме більшої кількості. І по ціні вони зараз стали практично такі, як ми колись робили семидюймові. Тому якби сенсу триматись за семидюймових немає.
Тут, до речі, важливо ще сказати, китайці нам, звісно, не найкращі друзі. Зараз ми без них в виробництві дронів не зможемо обійтися, але і Україна за цей рік, щонайменше, зробила непоганий такий крок у розвиток власного виробництва безпосередньо комплектуючих. І ми навіть самі в своєму виробництві вже неодноразово використовуємо, за можливості стараємося використовувати саме наші українські деталі. І це дуже радує. І сподіваємось, що це і буде далі розвиватися і дозволить нам бути більш незалежними в разі чого і взагалі.
Так, за відчуттями вже практично майже можна зібрати український дрон.
За деяким виключенням в цілому можна.
Де, деякі деталі ще не, під, не дотягують, ну, але насправді він трохи виходить дорожче по ціні, хоча є сенс все, все ж таки вкладатися в українське.
Досить співставно. Є сенс навіть більше докласти, але розвивати саме наше. Я думаю, в цьому напрямку і треба рухатись. І, в принципі, рух є. Тому що би інакше би не було би комплектуючих зараз у нас в такій кількості, як є, порівняно з тим, що було раніше.
Ви, власне, спортивні хлопці, які хтось проходив айронмен, хтось займався бігом, там, велопробіжками. І тут раптом повномасштабка змінює ваші всі плани, але команда, яка склалася до повномасштабної війни, вона залишилася з вами, але вже в нових реаліях і в новій функції своїй. Насправді хочу сказати, що українці, вони неймовірні, тому що такі люди, як ви, Вони захоплені своєю справою. Я сподіваюся, що у вас все буде вдаватися реалізовувати і далі наші неймовірні пташки, які сьогодні допомагають нашій армії. Я наостанок попрошу вас сказати, чому ви залишаєтеся в цій сфері, чому ви залишаєтеся в тій діяльності, яку сьогодні виконуєте. Яка мотивація сьогодні?
Може, це буде трохи пафосно, але це мій дім, і мені просто не хочеться, щоб в важкий, важкий час я десь був збоку і спостерігав, як, от, ну, не знаю, горить мій дім. Це якось так собі. Тому я, я маю певні знання, певні здібності, ну, і певні можливості, щоб вкластися і допомогти прискорити нашу перемогу.
Ми ні, ніде більше не потрібні, ніж як тут у нас на землі. І тому треба боротися за цей дім. Я хочу, щоб моя сім'я жила і розвивалася тут. Тому стараємося бути максимально ефективні в нашій допомозі.
Дякую вам за розмову, дякую за щирість і ваш неймовірний внесок.
Дякую.
Це була програма «Я залишаюсь тут». Залишайтесь на телеканалі ВІТА.